Усі мешканці будинку бояться йти додому, бо не знають, чим це може завершитись – конфліктом, бійкою чи ще гіршими наслідками. А все через одну єдину сусідку. У такій ситуації опинилися сарненчани, що мешкають на вулиці Котляревського, шістдесят чотири. За словами людей, розпочалося усе це п'ять років тому. Спочатку поведінку пані Марії ще можна було терпіти, та упродовж останніх трьох років жінка почала їх буквально тероризувати. Кажуть, не дає проходу, а ще погрожує фізичною розправою.
Відкриваються двері, виходить наша сусідка неадекватна, ну взагалі неадекватна, і говорить: я тебе сюди не пущу, ти хто така? Нецензурна лайка. Я говорю, що я тут проживаю, ти сюди не зайдеш, це моя вся територія, я тут буду керувати. Я відійшла туди до під'їзду, позвонила в поліцію, поліція прийняла виклик, Я вже закінчила розмову, обертаюся, вона біжить на мене з тісаком, з ножом для риби. Іди сюди, я тебе уб'ю, я зараз тебе тут поріжу.
За їх словами, буває й таке, що від погроз жінка переходить до дій.
Щось кричала, кричала вона, я не звертала уваги, по телефону стою, говорю, чую, притихла. Ну, думаю, слава Богу, вже пішла. Як я чую, шарах мені по голові, я обертаюся, а вона там ракетки в нас в під'їзді на батареї дитячі лежали, не знаю, грали діти в теніс. Вона дві ракетки в місці мені по голові розбила ті ракетки. Я обертаюся, я ту ракетку за нею хотіла, вона розвертається і мені отак, пазурами. Я з гарачки не почула, що навіть вона і мені подерла. Вже як вона пішла, я і пішла там регоче в під'їзд.
А ще, кажуть, їхня сусідка Марія псує майно. Так одного разу вона погнула ручку в дверях у сусідньому магазині, а іншого обкидала машину, яка стояла в дворі, яйцями.
Вона вважає, що це її територія, власна територія. І вона, це було зимою, і вона всі машину обкидала яйцями. Ту машину або в сильному морозі не можна було одмити, а якби вона всі кинула ще яким важким, да, да побила машину.
Окрім того, за словами сусідів, пані Марія часто не дає їм спати вночі.
Вона твереза, то вона нема ніякого ні крику, нема нічого. Все хвайно. А воно вип'є вже все. Вже мені все ночна, я вам чесне слово говорю. Розбудить, а потім, знаєте, як тяжко. А матюки які? Це вообще, це я не, нема видержки вже.
Усе це призвело до того, що люди банально бояться проходити через свій же двір. Кажуть, найбільше переживають за безпеку власних дітей.
Мене внучка, і я теж часом внучку виведу, то нашу я теж і боюся. То я вже з внучкою, вона вже дванадцятий рік їй, але я мушу виходити, бо я боюся, хто його знає, що в неї на умі може вийти. Я випущу дитя, вона вийде, чи штовхне, чи ріжоне, чи палкою дасть, і все. Да й біда, розумієте?
А хто знає, що, що, що з нею робити? Ну, вже, кажу, наші сусіди Покупляли газові балончики, бо всі бояться, а зараз йде літо, і то і діти тут, і все, тут мати перемати, діти то все слухають.
Аби вирішити свою проблему, люди кілька разів зверталися за допомогою до поліції. Як зазначають правоохоронці, вони навіть склали на неї три протоколи. Два із них через конфлікти із сусідами і один за пошкодження майна.
Протягом двох останніх років на лінію сто два надходило два звернення від місцевих громадян про те, що дана громадянка вчиняє протиправні дії відносно сусідів. Так, за виїздом було складено два адміністративних протоколів, що по першому, що по другому зверненню. Вони були скеровані до суду, кваліфікували їх по частині, по статті сто сімдесят третій Адміністративного кодексу. На даний час один протокол розглянутий, інший знаходиться в суді. І один був виклик від не сусіда, власника магазину, про те, що вона пошкодила ролети в його магазині. Також було складено протокол відносно даної громадянки.
Однак і це не допомогло. Відтак, аби вирішити свою проблему, люди вирішили звернутися за допомогою ще й до міської влади. Як нам повідомили у міській раді, усе, що вони можуть зробити, це тримати ситуацію на контролі та порекомендувати батькам жінки влаштувати її в спецзаклад для проходження подальшого лікування.
На жаль, ми не маємо таких повноважень щодо інших методів примусового якогось впливу на дану особу чи членів її родини, щоб врегулювати цю ситуацію, тому що без її згоди, так як вона не визнана недієздатною, без її згоди таких дій якби не відбувається.
Ми намагалися поспілкуватися із пані Марією, на поведінку якої так нарікають сусіди, та вдома її не виявилося. Як нам вдалося з'ясувати, жінка наразі перебуває на лікуванні у обласній психіатричній лікарні. Однак, чи діагностували у неї якесь захворювання та чи справді вона перебуває у цій лікарні, працівники медзакладу нам не повідомили, оскільки не мають таких повноважень.
Щодо перебування, лікування пацієнтів не можу надати відпов... будь-яких відомостей в зв'язку з тим, що законодавство про психіатричну допомогу, зокрема стаття шість, чітко вказує, регламентує, що без згоди пацієнта ми не можемо розголошувати ніякої інформації про нього, чи лікується, про діагноз, лише за, лише за якщо порушена кримінальна справа, за рішенням суду ми можемо такі інформації надавати в виключних випадках.
Натомість цей факт нам підтвердила мати жінки. Каже, на лікуванні її донька перебуває ось уже два тижні. Разом із тим додає, вона робить усе від себе можливе і хоче, аби сусіди це теж розуміли.
Вона з двадцять другого січня, з першого нападу я її відправила, відвозила до другого лю-, до дев'ятого лютого. Виписала дев'ятого лютого, сімнадцятого знов її напад був. Я знов визвала, знов її відправила. І зараз вона в лікарні. Вона на обліку, вона хвора. Якщо можуть допомогти, хай мені поможуть Органи влади, я не проти. Ви думаєте, нам легко з нею? Хто мені поможе? Як поможе? Я мучуся так десять років, я мати. Я все це розумію, їм співчуваю всім. І вона ще нікого не вбила, нічого, але ж як ці напади, таких людей багато ходять. І, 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 і мені, і, і здорових, і хворих шкода.
У підсумку усі сторони цієї ситуації запевняють, що роблять усе, що в їхніх силах. Попри це, знайти вирішення проблеми нікому так і не вдалося. Тож чи зможе хоч хтось це зробити та чи є бодай якийсь вихід із ситуації, наразі не зрозуміло. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.